Did you see me? That's me, Johnny. I'm here.
Бодя Будівник і Ярік Руйнівник зустрілись в тюрягі Петі Чорного. Їх основною задачею було звільнити дядю Яріка, Мішу.
Сан.
Привіт. Привіт, Ярік.
Привет.
А що в тебе за костюм такий странний?
Плащ старого чародея.
Це плаття. Уфу. Ні, ми тобі тут знайдемо зараз заміну. Бодя і Ярік тут же натрапили на одного з тюремщиків Петі Чорного. Це був неприємний муділа, але вони йому зарядило нормально по яйцах. Товариш улетів.
Хорошо.
Коротше, ось тут в підземеллях Еретилу, на болотах точніше, на болотах під підземеллям Еретила.
Ворвалися підараси.
Тут є плащ не старого чародія, а судебного чародія. І він набагато краще. В общем, Бодя і Ярік зовсім вже і забули за дядю Яріка Мішу і сконцентрувалися конкретно на пошуку нових шмоток для Яріка. Бо Бодя був неприємно здивований, в якому дерьмі ходив Ярик. А що в тебе за костюм такий странний? Це Уфу, ні, ми тобі тут знайдемо зараз заміну.
Плащ старого чародея.
Ми йому по ітогу знайшли заміну, але я цього не записав. Бо місце на компі, знаєш, не резинове, б***. І як ми випустили дядю Ярика, я теж не записав. Тому, блядь, ну насолоджуйтесь чим є. Ось тут, чекай, що, куди ти, блядь?
Уже что, я уже пришел. Так, ты куда?
Коротше, відкрий там на горі, відкрий там на горі всю двері. Відкрив? Хорош. Все. Ось це і треба було. Це все, що треба було зробити.
Ми пройшли гору.
Ти знайшов якийсь ключ?
Дивіться, як я відстрілюю негодяїв. Бля, а хули?
Тільки один ключ тут.
Ей, я мав зараз Леголаса виконати.
Бля, ніякого.
Бля! Він майже мене завалив, сука. Підарас.
Чувак, помоги, помоги, пожалуйста.
Хуя, хороший я.
Ну там нема нічого.
Ты
Оце, сука, тут огидний моб.
Окей. Нафига ты его открыл? Все, сам с ним разбирайся.
Сука, весь в черв'яках, блядь, і в опаришах їбане.
Сам с ним разбирайся.
Фу.
О.
Фу.
Чувак, не надо було його відкрити. Якщо ти бачиш, там нема луту, то не. Фу, який він противний, чувак, який він противний.
Большой волшебный.
А!
Я цю гиду під своєю шкірою відчував.
Мне за это дали большой волшебный щит.
Да?
Да.
Вау, мені треба піти його завалити. Блін, чувак, ти насправді ти хорош.
Опа, компліментики пішли.
Ось мені в тебе ключ.
Коли весілля, бля.
О, там, напевно, ключ.
Далі ми шукали ключ, і я водив Ярика по камерам, щоб він перевіряв, чи є там лут, чи нема. Бо я фантом і не можу бачити, чи залутав він камеру чи ні.
Так, дивись, щоб лут, на лут. Перевіряй тут все на лут. Ніде нічого нема? Взагалі ніде нічого нема? Коротше, давай за мною тепер.
Где ты тут?
Тобі сюди треба. Где Ярик?
Иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда, наверх, наверх, нагору, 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 нагору. Ти знайшов ключ, да?
Нет.
Нет? А мені здається, ти мені пиздишь здесь. Он, открой вот это.
Заперто.
Блять! Він десь тут. Десь тут ключ. А, чекай!
Слушай, тут
Може ти пропосрал ключ? Чекай, а ну йдем назад.
Ми ходили кругами по одному й тому ж периметру протягом півгодини, бо Ярік ніяк не міг побачити ключ.
О, сюда, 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 сюда. За мной. Чувак, скорее. Чувак, за мной, скорее. У нас нема часу. За мной. Чуєш за мною?
вообще не знаю.
Сюда. Тут щось є?
Не.
Сюда. Тут щось є?
Тут. Но я не могу открыть. Тут е. А тут закрыто.
Skill issue, вом-вом. Тут щось є? Може тут? Може тут? Короче, ключ знаєш де?
Ну.
Ти його пропустив. І ти маєш знайти ключ. Перше правило бійцівського клубу — знайти ключ. Стрибай за мною, стрибай вниз. Короче, бачиш, тут десь ключ має бути.
Ключ тюремщика?
Да, це він в тебе є?
Не.
О боже. Чувак, десь тут є ключ. Не може бути, що в тебе немає ключа. Ні-ні-ні-ні, такого не може бути. Jailbreaker's key, він в клітці був. Він точно був в клітці, я пам'ятаю це. Може він тут? Може він тут? Чувак, в мене просто нема слів. Ну як так? Чому в тебе нічого нема? Тобі треба краще шукати. В тебе skill. А, от тут, напевно.
А разве он не в оскверненной столице, этот ключ?
Чуєш, іди, я знайшов де. Я знайшов, де воно. Чувак, в оскверненій столиці інший ключ. До мене, до мене йди. Бачиш мене через дорогу? Тобі йде через мост надо. Короче, я знайшов ключ, я знайшов ключ.
Я не знайшов ключ. Я напиздів.
Ось він тут. Ось тут.
Нифига здесь нет.
Ну, значить, тут.
Я напиздів.
Значить, тут. Де.
А тут я відчайдушно захищав нейтрального моба, який виглядає як хімера з одноіменного фільму.
Він точно з цього не падає, він точно з цього не падає. Він з нього не падає. Бо я його ніколи не вбивав.
Точно.
Він мені брат. Ну, він мені не брат, але.
Точно, точно, точно. He's adopted.
О, тут, все, вот оно, блядь, серйозно, як ми це не помітили? У мене слів нема, сука.
Ключ.
Як ми це не помічали весь час? Що там було? Ключ?
Ключ.
Блядь. Чувак. Серйозно, протри очки. Или очко, очело свое протри. Відкривай.
Ми нарешті з горем навпіл знайшли цей довбаний ключ, і Ярик зміг підібрати козирний перстень.
Да, все, кольцо с яростным драконом.